Вітаю вас всіх! Хочу я вам показати, як я роблю торт з грибів, з грибами, з цибулею. Я вам розкажу, що треба до блінів. Одно яєчко, один стакан молока, дві столових ложки муки, одна ложка крохмалю, щепотка солі, двадцять п'ять грам оливи і дві столових ложки майонеза. Це входить все в бліни, от, до блінів. А далі я вам все розкажу. А зараз я вам розкажу рецепт начинки. От кладу я на дечко один блін, я його не мащу. На нього я кладу ще один блін. Тоді я починаю мастити. А далі я кладу начинку. Начинку я зробила цибулю, притушила, кольцями ріжеться, на двоє можна поділити ті кольця, і дрібненько, дрібнесенько гриби приготувала. Все це я притушила разом, а цибуля, щоб чуть-чуть рум'яна була. І тоді дуже смачно. От тоді, тоді я кладу на цей блін, чуть-чуть змащую його, чуть-чуть, чуть-чуть майонезом, от так от змащую, чуть-чуть майонезом, чуть. Тоді кладу начинку, от кладу цибуля, бачите, така нарізана хороша цибуля. Кладу трошки начинки я на цей, на цей блін. І так один за другим з десять блінів ставлю і, і так роблю кожний. Все. Чуть, отак чуть-чуть майонезом змащуємо, чуть-чуть. І тоді я ставлю начинку. Ставлю начинку на цей. Дуже смачна начинка. Любі грибочки візьмете, які у вас є. Нема, купите сто грам грибів чи двісті грам. Последній я вже намастила от грибами і цибулею. Тепер я його накриваю, накрила грибочками. Тепер я беру, намащую знов його чуть-чуть майонезом, чуть-чуть майонезом намащую. Отако, о. От последній я помастила чуть-чуть майонезом.